Сюда нині і присниво віки віком. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Мари Небесний, втішителю душі і сина, южи весь диссі, сповняє сокровище, вечір і подателю. Прийди в селиса в неї, очисти не всякі скверди. І, спасибо Боже, душі наша, святий, Боже, сяди, кріпи, сюди смерті помилуй нас. Святий, Боже, сяди, кріпкий, сети смерті помилуй нас. Святий Боже, сяди, кріпкий, сяди, без смерти, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, ні і весна, і во віки ми... віковані. Ай святая Твойце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, владика про себе, законі наша, святий, позитий, сили, немочі наша, імени Твоє городи, Господи помилуй Господи, помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і на нібис, і во віки віковані. Очі наші жиси на небесі, дай святиться, ім'я Твоє, да прийде, цар світ Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, хліб наш насушний, дасть нам не і остави нам долі наша, яко жиємо, оставляй дождиком нашим і не веди на свої слушання. Нас от Яко твоє царство і сила, і слава Отце, і Сина і Святого Духа нині і присниво і віки віков. І нині присно, і вовіки вікова, мі. Прийдіте, поклонімося Царю нашому Богу. Прийде, поклонімося Христу, Царю нашому Богу. Прийдіте, поклонівся, і припадемо самому Господу Ісусу Христу, царів, і Богу нашому. Благослови душа моя, Господа. Господи, Боже мой, возвеличился єси, зіло. Вої сповідання волі потоблеця, єси, одяйся світом, як коризою, розтирає небо, як окожу, покриває водами привиспрення Я Своя, полає облаки на восхожденє своє, поня на крилу вітриню, творя не лисвоя дух, і своє своє пламень. Охнений. Основає землю на тверді, я, не прикониться по вік віка, не знає коризонтія, нієє, на ура стануть води, от заплющення Твойого побінуть, от власа рома Твоєго бояця, поля, Горини, своє поля воністох, є жоснував, Предів положив, є сьогодні, не прийдуть, ніж обрететься покрити землю, посилай сочники одебрі, по седьо пройдуть води, напаєшся звірісений я, жду то на жажду свою, на тих птиця небесне привітають, по цити камені дадять газ. Напає от привис брані свої, от колипи насититься земля, розябай траву скотом, і на служба чоловіком, і звести кліпок землі, і пліно в серце, чоловіка, мастителеце є, леє, і хліб серце чоловіка укріпить. На сиття ця греба вольна, яке триван, сніже єси, а мотиці, восні здяганця, і роді може лише пригодити стуєти, гори високі, але не в камінь прибіжище зайцем, сотворилися в нова времена, сонце позна запад свой, положили сину і весну. Неже пройдуться звіриду прам'ї, з ким нарікаючи схитити і, і взискати по пішу в собі, ось я сонце і собраща і положа своїх лягут, і зади чоловік на діло своє, і наділання своє до вечора, як обоз діла Твоя, Господи. Вся при мудрості сотворилися і спонилися, земля, твари твоє, Сіє море великої пространоє, там не вже ніщі числа. животне, мале содовики ми, там у кораблі припламають, зміста вже создалися, ругатися йому, всякої бічати, да, терпічимо, благомрем'я, та вшутим соберу. Отвершу тобі руку, вся чистка, і сповнеться благості, отращу ж тобі лице лицего, Зняту, по тимі жидух і щасливі, персуй возратя, Осла духа Твої сузи, і обновише лице землі, буде слава Господня в віки, О, Заселиться, Господь, оділі своїх, призирає на землю Твори Хрести. Прикасайся ворам і тим'ях, Господь, Господи, його у животі моє, воюй Бо Богу моєму дом тежисть, та да, усладиться йому бесіда моя, адже возвеселюся, Господі, та да, іще доріженця у землі, беззакони це не бити, та да, особи душа моя, Господа, сонце свой, Положилися твої вели снова, як возвели, си, Діла сила Твоя Господи, вся примудрості сотворив єси, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині ній сна, і во віки віхом. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже слава тобі, Боже. Миром Господу, помолимся. По слушні і спасени душ наши, Господу, помолимся. Помирим все, мира, благостояния и святих Божих църквей и сведен, а не ни всі, Господу, помолимся. Светим храми, сами свирую, благоувинем и страхом Божим, ходящих. Господу, помолимся. О святішим Соленським архірей нашим Левій Папі, Римським Преосвященнім єпископі нашим Кир, Теодорі, Боголюбивим єпископі нашим Кирнілі, Чеснім Пресвітерстві о Христі Діаконстві, о всем прищі люди Господу, помолимся. Господи помилуй. О народі нашому, придержащих властях наших, і о всем воїнстві Господу, помолимся. О граді сім святій обителі всяком раді страні, і віру, і живу, в сі і вірою живущих, Господу, помолимся. О благорастворений воздух Ізобілій плодов земних і временіх, мирних Господу, помолимся. Оплаваючих, путешествуючих, недугуючих, страждущих, плінених і о спасених. Господу, помолимся. Поїзбавитися нам, цеки є скорби, гніва і нужда, Господу, помолимся. Господи, Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатию. Пресвятою, пречистую, преблагословенної славну владичицю, нашу Богородицю і пресну Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і другу, друга і весь живот наш. Христу Богу предадим. Яко подобає тобі всяка слава, честі, поклонені Отцю і Сину, і Святому Духу на ній присно, і во віки віков. Господи, Господи, возвати тебі у я, огонь, мила сумолиня моєго, не да возвати міплем, я, Господи. Хранений устом моїм і дверо рождений, у снах моїх, не уклони серце моєго, у слові салукавстві, не вшивати, не їх. Все чоловіки діла, беззаконні, і не служба свої збраними їх. На кожен не праведник милостий, обличить м'я. І лише річно да не намасти длава моє. Я, якою ще молитва моя, во благоволений їх. Пожерти Божье при камені суди, їх услышаться, голови моя кого мого що, як ото ще землі, просідеся на землі, розточившися, кости, їх при адії, як око тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тебе оповахну, тим душу мою, сохрани, сохранім, от світи, юри, составишем, і отцобладі, ваші беззаконніе, паду Твом режу свої річниці, єдине свят, де ж прийду, гласу моїм, Господу, возвав гласу моїм, Господу, помолихся». Пролю пред ним, моя печаль, мою пред ним, возвіщу, найдайше от мене, духу моєму, і ти позналася, стази моя, На пути сем по нему же хождах, скраша сітні, смотре одесною возглядах і не бізнає мене, бійство от мене, нізиває душу мою. Бо звагу, тобі, Господи, ріг, ти єси, моя часть моя сина, землі живих. Вонь мій молене і моєму як осмирихся зіло, і збовим я донящих м'як, як укріпившися, паче мене і із темниці душу мою і сповідатися імені Твоєму. Мене ж праведниці, дон де же возда сім'ї. І злови на вас тобі, Господи, Господи, условий лас мой, да буду душі твої в моєго. Візборнику сторінка 120. А ще беззакони назріши, Господи, Господи, постоїть, jek' u tebe očišeni jes'. Vozvedi o tvoji oči, o duše moja, i na Božije vozri smotrenije i blago utropije, kako nebesa prekloni na zemlju snide, da voznese tebe otok ajanstva tvojih strastej i postavi te na kamenj viri, Годіство страшного чудесе, слава істочані Твоєму человеколючим. І Імені ради Твоє потерпіття, Господи, потерпі душа моя, слава Твоє, обова душа моя на Господа. Ви ж того, я пребезакона я діла, о, душе моя і почутися, охотя земля носить. КАКО не расітеся, КАКО діки, звірі, не снідають ТЕБЕ, КАКО І сонце не заходимо, сіяти тебі не преста, гостані, покайся і ко Господу, со тебе, тебіх, соріших помом. Трині ропої зраїна Господа, і моше натягування все сине Господи, тебе, молим, всяк містра стежи, ім'я тежа нас ізбавитися, яко кода ж і нашу мірну прийде, і во чистоті поживше, в день суни благопремина, Тебе, владику, і милостиво. Сторінка 887. Я то Господа, милості многим, но ізбавлення, і той збавити із Ралі, осібе. Подобені честен, світлиних. Божественний і світоносний, Господом житейський, а тот ніколи скрипається, но на весілла Тіо, високих, чудес, чоловіколюбець, Того молитва, молитвами Христе, Таруденко і велію милость. Хвалите Господа всі за похвалите Його всі люди. Сі чесне, діла не є рук твоїх, діла я да божественна я, і не возрати, з разп'ять, но при лиси управлені у царстві Христа, оплачався в Бога, є спасеніє як утвердиться, Його на нас, істина Господня вік». твовік, володисті Бозі, родними не камінь тродкаго Духа, легко пришанися житейською почину мудре, і на вісрібно, цілі твоє іміння, я продав, і Його». О собі удержав єси, блажен би божественним добротами добротами, Слава Славоцю і сину і святому Духу, єже по образу саблют не врадимо, у младеко настрасти павним, я по снечиські О, ой, по попобі, якомашно вошел вошелеси. Боже, скільки понудив, понутив, почався єси хоче покорити мучому, і плоть поработати духу, Тим же монашествуючи, я веса єси наставник, житель пустини, блатеньку чи опучитель, правело добродіти, не є, і нині на небесі зерцалом розрішився. Отче наші ріяки, чисті зріші святою тройцю, молися несрествені же вірою і любові, з душі пресної во віки амінь. слово собезначальної отсужає духу. Архангельським ласом Богородице, по утробі за че, є руїнові сирати, я вилася, єси предшим, премудрость прості світи, я слави, безме. До тими, син не божи, живота миру, Його ради, мим, мир, всім примудрость водьми. Ящий во храмі Господні, во дворі дому Бога нашого, Все нині благословити Господа. і раби благословити Господа. veka sohraniti i nas. Gospode Bože, otec našeg i hvala i proslavna na imja Tvojeg uvijek. Amin. Тиміла твоя на нас, вся каже в кова комнатя. Слава, славенеси, Господи, ночи на соправдані Твої. Славені си, влади ко, розумій нас оправданням Твої. Словенниси, святої просити на соправданні Твоїми. Господи, мила твоя, бо він руку Твою не презри. Тобі подобає коло Тобі подобає ти нієм, і слава подобає тосує сину і святому Духу ісполни вечірню молитву нашу, Господи. Ви... Господи Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас Боже Твоєю благодатию, Вечора всього совершенна свята, мирна і безрічна, Господа, просим. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя, душі тілес наших, Господа, просим. Прощення, уставлення ріхові прерішені наших, Господа, просим. Добрих і полезних душам нашим і міра, мировів, Господа, просим. Проче време живота нашого в мирі покаянні і скончати у Господа просимо. Християнське кончене живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго твіта на страшнім судищі Христові, просимо. Пресвятою причисти про благословенної славну владичицю нашу Богородицю і пресну Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга. І весь живот наш Христу Богу предадим. Як благи чоловіко, любець Бог, єси, і тобі славу, осилаємо Отцу і Сину і Святому Духу на ній і і во віки віков. Pos겠�? Мир всім! Слава вашого, Господи, ви преклоните. Буде держава царстві Твоє благословена і препрославлена, отца і сина, і святого духа нині, і прислай во віки вікова. Помілуй'я, чило віколючим, о тобі возведох, очемої живущиму на небесі, яко якого чераб в руку Господні своїх, яко очі рабині в руку Сгоспоже Своїя, та очі наші Господу Богу, нашому дондежа ущедридних. Слава тебе, Христе Боже, апостолом похвало, і мой же нікове селіє, і же проповітройця єдина сущна. Помилой нас, Господи, помилуй нас, якопомно, і змовником все нечеженія, най паче напомнилася душа наша, поношені одзуючих. І на чешеній, Яко сонце си праведноє просвіти серця, ойших ой, тя, Господи, славомі, слава цю сину і святому духу, монако множества наставника тя почитаєм, Oče naš Kirijake, Tvojeju posteza i ovo istinu pravo kodi ti poznako. Blažen je se Hristu rabotav i vraži oblečil je se si sihilu, a ne lov so besivniče, prepodobne so pričasniče i pravednih. Sonim je še molim se, Gospodevi, Омілуватися душам наші. І нині присної во віки віковамінь. Радуйся, пила того, о, олубице словесная, радуйся ради з жителя Твоєго. Радуйся, прибіжише вірних і ораждамі є, хрестатинице, люб'ящиття і спасені, і збавление, радуйся, мосте всіх, водяй, водяйку, небесі, радуйся, всесловея, свята, святая влади. Şeyh Şerbatlı yolladık o bol ve Пощо, що ми спасення <плес> Твоє, Ісудово проти за всіх <плес> людей, світло кровені, тихо, слави, великих Ізраїля, святий Боже, святи кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святи, кріпкий, собі безсмертний, помилу нас, Святий, Боже, святи кріпкий, святи безсмертний, помилуй нас, славосвій, сину, і святому духу, нині приснуємо віки вікованих, святи тройця, помилу нас, Господи, очі сники

Як на небесі на землі, хліб наш насушний даж нам мнест, і остави нам Бові наша, якоже й ми оставляємо ложником нашим, і не веди нас своє слушення, то і збави нас от Лука, Як Яко твоє царство і сила, і слава у цей, і Сина, і Святого Духа нині, і во віки віков. Христос відновал Єси Христу, хід я учив, єси презирати у попот. Хреходив Бог приніжати жит душі вечі без смерті, ті же існува не сраду, і це преподобне і як Єду Твой. Слава Отцу, Ісину і Святому Духу. Nenі, і нині пресної, і, і вікова, віки віхо. Радуйся, ангело, в радость міру приємшая, радуйся роджая творца Твоє, і Господа, радуйся, сподобчая ти, мати Божія. Помилуй нас, Боже, по велиці і милости помилуй. молинся, услаші і помилуй. Господи, помилуй. Єще Я ще молимся у святішим Вселенським архірею нашим Леві Папі, римським преосвященнім єпископі нашим Кир, Теодорі Боголюбівом єпископі нашим Кирнілі, о і послуживших, о святім храмі, самі отціх наших духовних, і все во Христі, брати, і наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Я ще молимся об охранимом народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся о пристоящих людях, ожидаючих у тебе велике і багатої милости, затворящих нам милостиню і за вся православне християни. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Яко милостиві чоловіку, любець Бог, єси і тобі славу осилаємо Цу і Сину, і Святому Духу на нині, і присни, во віки віком. Премудрость.

Христос істинний Бог, наш молитвами причистий, своє матері, святих славних і всіх хвальних апостолів, преподобних і богоносних отець наших, преподобного Отца нашого Киріяка Отшельника, Його я вже днес пам'ять совершаємо блаженного освященого мученика Теодора і всіх святих помилуй і спасет нас, як облах і чоловіку любець.